Депутати, шановні присутні, на спільне засідання постійних розпочинаємо роботу спільного засідання постійних комісій Мізоцької селищної ради. На спільне засідання постійних комісій прибуло тринадцять депутатів. Отже, засідання вважається повноважним. На спільне засідання комісії запрошені селищний голова Богдан Пофилюк, начальник фінвідділу Наталія Карпюк, заступник селищного голови Роман Кравець. Пропонується наступний порядок денний. Про розгляд проєктів рішень, які планується винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят восьмої позачергової сесії Мізоцької селищної ради восьмого скликання. А саме про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік і друге про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Які будуть зауваження чи пропозиції до запропонованого порядку денного?
Немає.
Нам необхідно його затвердити. Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань, які планується винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят восьмої позачергової сесії. Перше. Про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий. Доповідач Наталія Карпюк. Прошу.
Шановні депутати, керуючись постановою тринадцятою Кабінету міністрів України від десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, фінансовий відділ оформив офіційний висновок щодо спрямування залишків коштів по спеціальному фонду на харчування в сумі один мільйон тридцять три тисячі шістсот для е, здійснення, зачитаю краще офіційний висновок. Відповідно до прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України, статті двадцять два постанови Кабінету двісті п'ятдесят два від одинадцятого березня та постанови тринадцять від десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до пунктів постанови Кабінету міністрів двісті п'ятдесят два. Рішення про внесення змін до рішення до місцевого бюджету ухвалюється відповідно Радою на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу про обсяг залишків коштів спеціального фонду за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, передбачених розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тринадцять двадцять три про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. На підставі статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України фінансовий відділ повідомляє, що станом на перше перше двадцять п'ятого року залишок коштів спеціального фонду за субвенцією з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти становить один мільйон тридцять три тисячі шістсот гривень. Розглянувши клопотання головного розпорядника бюджетних коштів відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради щодо розподілу залишків коштів спеціального фонду на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти, загальної середньої освіти, фінансовий відділ на підставі статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України та згідно проведеного аналізу очікуваного виконання планових показників бюджету Мізоцької територіальної громади пропонує спрямувати залишок коштів спеціального фонду на суб-, за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у двадцять п'ятому році в сумі один мільйон тридцять три тисячі шістсот. На слідуючі видатки ка пе ка ве ка ем бе нуль шість одинадцять чотириста три і КЕК двадцять два тридцять. Також ще в нас будуть зміни. Нам надається субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів заге-, загальної середньої освіти. Сума субвенції складає один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот. І також нам надається субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це інклюзія, загальна сума шість тисяч п'ятсот. Зачитую пояснення до рішення про зміни до бюджету. Керуючись статтею сімдесят два Бюджетного кодексу України, фінансовий відділ Мізоцької селищної ради подає пропозицію про внесення е, таких змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на двадцять п'ятий рік. А саме, перше, спрямувати залишок бюджетних коштів та по спеціальному фонду селищного бюджету, субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, що утворились станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року в сумі один мільйон тридцять три тисячі шістсот гривень. На слідуючі видатки по Мізоцькій селищній територіальній громаді із врахуванням звернень головного розпорядника коштів та одержувачів коштів провести наступний перерозподіл бюджетних коштів. ка пе ка одинадцять чотирнадцять нуль три по спеціальному фонду збільшити кошторисні призначення на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму один мільйон тридцять три тисячі шістсот, а саме по закладах: Дерманський ліцей продукти харчування двадцять два тридцять сто вісім тисяч, Буща ліцей продукти харчування вісімдесят сім тисяч, Будараш ліцей продукти харчування вісімдесят одна тисяча, Ступно ліцей продукти харчування сімдесят вісім тисяч, Мізоч ліцей продукти харчування чотириста вісімдесят тисяч, Спасів ліцей продукти харчування сто вісім тисяч, Білашів ліцей продукти харчування дев'яносто одна тисяча шістсот.
Друге. Збільшити доходи та видатки загального фонду за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом, надання державної підтримки особам з осо- з особливими освітніми потребами на суму шість тисяч п'ятсот, субвенцію з держбюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Інклюзія розподіляється на К П К один дванадцять два нуль по загальному фонду збільшити кошторисні призначення на надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом надання державної підтримки особам з освітніми потребами в сумі шість тисяч п'ятсот. Ця сама сума буде розподілена на Бударський ліцей на оплату праці п'ять тисяч триста двадцять вісім гривень, на нарахування на оплату праці тисяча сто сімдесят дві гривні. По К П К шістнадцять два нуль по загальному фонду збільшити кошторисні призначення на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету на суму один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот, а саме Дерманський ліцей на оплату праці сто вісімдесят одна тисяча сімсот вісімдесят вісім гривень, нарахування на, доп- на оплату праці тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні. Буща ліцей на оплату праці сто шістдесят дев'ять тисяч вісімсот шістдесят гривень, на нарахування оплату праці тридцять сім тисяч триста сімдесят гривень. Будараш ліцей на оплату праці сто вісімдесят одна тисяча сімсот вісімдесят вісім гривень, на нарахування на оплату праці тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні. Ступно ліцей на оплату праці сто дев'яносто дві тисячі сімсот вісімдесят дев'ять гривень, нарахування на оплату праці сорок дві тисячі чотириста чотирнадцять гривень. Мізоч літе- ліцей на оплату праці триста сорок тисяч сто сімдесят гривень, нарахування на оплату праці сімдесят чотири тисячі вісімсот тридцять вісім гривень. Спасів ліцей на оплату праці сто шістдесят шість тисяч шістсот двадцять гривень, нарахування на оплату праці тридцять шість тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень. Білашів ліцей на оплату праці сто вісімдесят тисяч дев'ятсот тридцять гривень, нарахування на оплату праці тридцять дев'ять тисяч вісімсот п'ять гривень. Головний розпорядник відділу куль-, відділу освіти, культури, молоді та спорту Мізоцької селищної ради по К П К чотирнадцять нуль три по спецфонду збільшити кошторисні призначення для забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі один мільйон тридцять три тридцять три тисячі шістсот гривень. Збільшити кошторисні призначення Також по е, ка пе ка дванадцять два нуль в сумі шість тисяч п'ятсот гривень. На виплату заробітної плати е, за рахунок субвенцій з державної, з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з освітніми, з особ-, особливими освітніми потребами. І також збільшити К-, по ка пе ка одинадцять шістнадцять два нуль по загальному фонду збільшити кошторисні призначення на суму один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Зачитую рішення сесії. Проект рішення сесії. Мізоцька селищна рада вирішила внести зміни до рішення Мізоцької селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять сім нуль сім про бюджет Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме збільшити доходи загального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади на двадцять п'ятий рік у сумі один мільйон сімсот двадцять дві тисячі згідно додатка один, в тому числі за рахунок збільшення субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам, надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі шість тисяч п'ятсот і субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Друге. Збільшити видатки загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік в сумі один мільйон сімсот двадцять дві тисячі сімсот двадцять дві тисячі гривень. Додаток три, в тому числі за рахунок збільшення субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом надання державної підтримки особам з особі-, з особливими освітніми потребами в сумі шість тисяч п'ятсот і субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти в сумі один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Затвердити джерела фінансування загального та спеціального фондів місцевого бюджету, додаток два. Е, Обсяг доходів загального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади затвердити в сумі дев'яносто чотири мільйони сімсот сімдесят сім тисяч триста гривень. Обсяг видатків загального фонду Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі дев'яносто чотири мільйони сімсот сімдесят сім тисяч триста гривень. Збільшити доходи спеціального фонду селищного бюджету Мізоцької територіальної громади на суму один мільйон тридцять три тисячі шістсот гривень згідно додатка два три, в тому числі за рахунок залишків коштів, що утворилися станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року в сумі один мільйон тридцять три тисячі шістсот. Збільшити видатки спеціального фонду селищного бюджету Мізоцької територіальної громади на суму один мільйон тридцять три тисячі шістсот гривень згідно додатка два три, в тому числі за рахунок залишку коштів. Установити дефіцит спеціального фонду до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади в сумі один мільйон тридцять три тисячі шістсот гривень, джерелом покриття якого визначити залишок коштів спеціального фонду бюджету один мільйон тридцять три тисячі шістсот. Здійснити перерозподіл коштів за програмною класифікацією видатків в межах їх загальних асигнувань, додаток три. Внести зміни до міжбюджетних трансфертів на двадцять п'ятий рік згідно додатка чотири до цього рішення і затвердити зміни до розподілу витрат бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у двадцять п'ятому році згідно додатком п'ять до цього рішення. Додатки один, п'ять до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль на виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів бюджету. Голова комісії Мороз Василь Адамович.
Будуть якісь зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Немає. Хто за, хто за те, щоб рекомендувати проект рішення про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят восьмої позачергової сесії Мізоцької селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до другого питання про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, з спрямуванням вільного залишку, який склав на перше перше на харчування, також потрібно внести зміни у програму по харчуванню. Тому саме на цю суму внести перше. Мізоцька селищна рада вирішила внести зміни та затвердити місцеві цільові програми та їх кошториси на двадцять п'ятий рік, а саме програма організації харчування учнів та вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти Мізоцької селищної ради на двадцять п'ятий рік. Фінансовому відділу Мізоцької селищної ради передбачити кошти на реалізацію вищезазначеної програми в межах фінансової можливості. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів бюджету. Голова комісії Мороз Василь Адамович.
Які будуть зауваження чи пропозиції? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати проект рішення про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади до програм про, про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят восьмої позачергової сесії, прошу голосувати.
Програма.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рекомендація прийнята. Всі питання порядку денного спільного засідання комісій постійних розглянуто. Всім дякую за роботу.